Ми з вами в спільній скорботі і спільній молитві схиляємо свої голови віддати пошану, віддати повагу загиблому, віддати тому, хто віддав найцінніше своє життя за волю і незалежність нашої землі. І слова волі і незалежність нашої землі, нашої держави – це начебто якісь широкі слова. Насправді це воля кожного із нас, це можливість жити і в завтрашній день. Тому що ми прекрасно усвідомлюємо, якби не ці хлопці-герої, не було б мирного життя у нас із вами. Не бачили б ми цього дня вже. Хтось платить велику ціну.
Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Шумом карпатських ручаїв,
Шумом карпатських ручаїв,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом і гуком гармат революції,
радісним гомоном софіївських дзвонів,
радісним гомоном софіївських дзвонів,
нехай душа моя в тобі відродиться,
нехай душа моя в тобі відродиться,
славою твоєю опроміниться,
славою твоєю опроміниться,
бо ти, пресвята, все життя моє,
бо ти, пресвята, все життя моє,
бо ти все щастя моє,
бо ти все щастя моє.
Зазвени мені брязкітом кайданів,
Задзвони мені брязкітом кайданів,
скрипом шибениць у понурі ранки,
скрипом шибениць у понурі ранки,
принеси мені зойки катованих,
принеси мені зойки катованих,
у льохах, тюрмах і на засланні,
у льохах, тюрмах і на засланні,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб зросла завзяття міць,
щоб зросла завзяття міць,
щоб сміло йшов я в бій,
щоб сміло йшов я в бій,
так як ішли герої за тебе, свята,
так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї,
за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі,
щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, Глум катів твоїх,
потоптану честь, Глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх,
невинну кров помордованих дітей твоїх,
величну смерть героїв української нації.
величну смерть героїв української нації.